Клапан серця. Господь посилає кожному з нас свої випробування, щоб загартувати нашу віру, щоб збагатити духовно, щоб наблизити до себе. Різними методами Творець досягає своєї цілі у нашому житті. У житті Олега та Дарини Господь діяв особливими методами. Після одруження довгий час вони не мали діток, сумували, особливо Дарина, молились вдома, молились у церкві. Дні минали, роки. Молоде подружжя жило надією на Божу поміч. І ось звершилось чудо. Бог поповнив сім'ю синочком. З народженням Пилипка додалося клопотів. Ріс хлопчик хворобливим, та люблячі батьки не чули душі в ньому, робили все, щоб зменшити його болі. Олег любив проводити вільний час із сином, розповідав йому біблійні історії. Один рік був дуже важким. Пилипкові було 4 роки. Він лежав у лікарні із запаленням легень. Батьки впускали тільки відвідувати. З лікарні виписали не до кінця видужалим. «Вдома долікуєтесь, амбулаторно», – попередив лікар. «В домашніх умовах йому буде краще». Та дарма. Здоров'я хлопчика щодень погіршувалось. Він дуже задихався, став блідий. Після чергового огляду лікаря Пилипка направили до кардіологічного центру. І знову обстеження, аналізи, консиліуми. Лікарі робили свій висновок. Треба робити операцію, міняти клапан серця і чим скоріше. Хлопчину почали готувати до операції, а батьки почали збирати кошти, адже операція коштувала дуже дорого. Олег і Дарина звернулись до служителів церкви, щоб звершити молитву і одержати відповідь від Господа. У церкві всі співчутливо поставилися до проблеми молодої сім'ї. Кожен перейнявся тривогою і молилися щиро про здоров'я Пилипка. Брати-служителі звершили молитву з помазанням над дитиною у лікарні. У різних общинах було об'явлено про цю потребу молодої сім'ї.
Олег та Дарина у своїх молитвах сповідались перед Богом, просили прощення та милості від Нього. За декілька днів до місцевої церкви завітало багато друзів, які хотіли взяти участь у переживанні сім'ї. Які чудові дороги Господні! Він наповнював серце батьків подякою, хвалою за ту любов, яку відчули вони у ці тривожні дні очікувань. Дарина і Олег щодня відвідували синочка. Його здоров'я погіршувалося з кожним днем, та батьки вірили, що Господу все під силу. Тату, мамо, моє сердечко Бог вилікує, я знаю, і я йому подарую себе, ледь чутно промовив хлопчина. Батькам нелегко було чути ці слова. Їх віра не була настільки великою. Лікарі надії не давали, але друзі в церкві, як могли, потішали родину. І ось день операції. У церкві оголосили молитву з постом. Дарина не могла піти у лікарню, здоров'я погіршилось. А Олег ще з самого ранку був у лікарні. В палаті його очі зустрілись з поглядом синочка, зболений, але десь всередині з вогником надії, який помітив батько в голубих очах Пилипка. Білі коридори, один, другий. Хлопчика поклали на каталку і повезли до операційної. Олег ішов за ним аж до самих дверей. Далі не можна. Будьте поряд, кріпіться. Ми зробимо все можливе, а неможливе хай зробить Бог, якому ви довіряєте, заспокоював батька хірург, що мав робити операцію, і зачинив двері. Олег схилився на коліна у коридорі біля дверей операційної. То була молитва каяття. Ні, ні, він не повністю довіряв Богу. Як часто він сумнівався. Він згадав усе своє життя. Як часто він вирішував сам, не порадившись з Богом. У щирій молитві покаяння серце Олега розм'якло, і Господь говорив до нього. Сльози радості були на очах Олега. Тепер він повністю був впевнений, Бог, якому він служить, все може. Проминуло непомітно хвилювання, розпач, а замість нього Бог послав радість, спокій.
Двері відчинились, і на порозі стояв хірург. Він торкнувся рукою плеча Олега. Олег підвів очі. Хірург схилився на коліна, і батько побачив в його очах іскорку надії, а в руках щось невеличке. Ось, ось він той клапан. Вибач нас. Це маленька частинка від катетера, який колись Пилипкові ставили у лікарні і неправильно зняли. Ця частинка пішла по судинах і біля серця зачинила малий клапан серця. Це чудо Боже, що все встигли зробити. Серце Пилипка здорове, він буде жити. Так вирішив Бог. Слава йому! Вирвалось із грудей Олега.
Я прославити хочу Христа, я прославити хочу Христа, Він і небо і землю створив для нас, я прославити хочу Христа. Я співаю про подвиг Його, я співаю про подвиг Його, на Голгофі Христос зло і смерть здолав, я співаю про подвиг Його. Прославляю Ісуса любов, прославляю Ісуса любов, на хресті Він за мене страждав і вмер, прославляю Ісуса любов. Будем славити завжди Його, будем славити завжди Його, від гріха очищає нас кров Христа, будем славити завжди Його.